Ось так непомітно, день за днем промайнула осінь. Листя падає додолу, засинає гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок. Давайте разом пригадаємо, якою ж була осінь. Вересень. Перший місяць осені отримав свою назву від чудового медоносного кущика – вересу. Як же гарно він квітує рожево-ліловим цвітом на узліссі. Вересень ніби хоче продовжити літо в нашому краї. Цей період ще називають рання осінь. Жовтень. Назва другого осіннього місяця влучна і промовиста. Усі довколишні гаї вдяглися в ошатні жовтогарячі сукні і виблискують золотим листям на тлі високого синього неба. Золота осінь називають цей період. Жовтень – пора прощання із останніми теплими днями. Листопад – це пізня осінь. Останній місяць осені налаштовує природу на зимовий сон. Облетіло листя з дерев та кущів, почорніли квіти, стало холодно, сиро, незатишно у лісах та садах. Птахи подалися у вирій. Діти, а як же можна сказати про осінь? Яка вона? Щедра, багата, золота, дощова, холодна, грибна, брудна, сумна, різнобарвна. А як про осінь скажете ви?